Добрий день. Сьогодні я вам обіцяла нагадати, яким чином можна розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Ми це в шостому класі з вами проходили, але в сьомому класі ми дещо навчились інше робити з рівняннями, розширили свої можливості, тому складніші в нас будуть, можливо, задачі. Але починаємо ми з простої, для того, щоб згадати, як це описується правильно. І так, номер 167, загадали число, якщо від нього відняти 7 і одержаний результат поділити на 9, то матимемо 12. Яке число загадали? Нагадую, що ви тут дуже не любили основне це описання, ну, але без нього ніяк. Тобто перша фраза у нас стандартна, нехай загадали число х. Коли від нього відняли 7, то одержали, і це логічно, х мінус 7. Якщо одержане число поділити на 9, а в дужках ми напишемо, що ми отримаємо, х мінус 7 ділимо на 9, то за умовою задачі відомо, що матимемо 12. Складемо і розв'яжемо рівняння.
Трохи в нас тут нестандартне описання вийшло, ну, тому що задача нестандартна. Ми там звикли з вами, що щось до чогось додавалось, щось від чогось віднімалось, порівнювалось, і ми писали оце окремим реченням за умовою задачі відомо. Ну, а тут я його так вплела в текст попереднього речення. Це головне, щоб було зрозуміло, логічно, ну і мовно красиво. Рівняння в нас буде таке, коли ми х мінус 7 поділили на 9, ми одержали 12. Ну і тут я хочу вам якраз і застосувати той метод, який ми з вами на останніх уроках опрацювали. І ту властивість, яку ми вивчили в сьомому класі, це те, що ми маємо право множити і ділити рівняння, обидві частини на однакове число, відмінне від нуля. От я хочу позбутися тут цього ділення на 9. Якщо я помножу обидві частини на 9, то у мене в лівій частині буде поділити на 9 і помножити на 9. Тобто я одночасно зроблю дві операції, які одна одну, ну, просто приберуть. Бо якщо я поділю на 9 і помножу на 9, тут же я отримую одне й те саме число. Тобто тут у мене буде просто х мінус 7, ну, а 12 я множу на 9, праву частину. Х мінус 7 дорівнює 90 і 18 – це 108. І переносимо 7 в ту сторону. Отже, задумали число 115. Ми знайшли його. Якщо забули, що ми шукали, прочитали, що це те число, яке загадали, задумане число, і ми пишемо висновок. Отже, загадали число 115. Якщо ми не відповідали знаходженням ікса на запитання задачі, а таке теж буває, то ми потім ще отут робили додаткову дію чи дії. Ну, такі задачі нам теж трапляться, але починаємо ми з найпростішої. Ваше завдання записати цю задачу в зошит як класну роботу і згадати, яким чином це все відбувається. А в п'ятницю ми з вами порозв'язуємо подібні задачі і складніші.